Настав час насолодитися концентрованою добіркою 10 найяскравіших моментів тижня. Відкриває нашу десятку спритний центровий Донецька Діор Фішер, який спочатку захищає свій кошик, а вже за мить злітає в повітря над чужим. На дев'ятому місці завжди націлений на атаку форвард «Хіміка» Віталій Коваленко. Граючи ефективно, він ніколи не забуває про ефектність, яку так цінують глядачі. Восьме місце у дніпропетровців. На шляху до другої перемоги в сезоні вони організовують видовищну швидку атаку з пасом Деріка Лоу і завершенням Деніела Кікерта. На сьомому місці феноменальний захисник політехніки Галичини Даррел Мітчелл і його дивовижна націленість на кошик навіть у найскладніших ігрових ситуаціях. Шоста сходинка підкорилася вибуховому захиснику Говерли Кінделу Дайксу, який не визнає авторитетів і зухвало б'є згори через величезного центрового Азовмаша Мірослава Радульїцу. Гучно перемагаючи цього тижня фаворитів, львів'яни грали не тільки надійно, але й дуже красиво. Підтвердження на п'ятому місці від Даррела Мітчелла і Леоніда Стефанишина. Феєрично провели тиждень і черкаські мавпи. Здобувши дві яскраві перемоги, вони порадували глядачів безліччю ефектних моментів, один з яких від Данте Свонсона і Чарльза Томаса на четвертому місці. Літаючий запорізький малюк Ренді Калпепер нагадує, що саме йому належить титул переможця конкурсу слемданків. Отримує ідеальний пас від Джеремі Шапела і злітає на третє місце нашої десятки. Друге місце у справжнього героя Кривбасбаскета Джеймса Флоренса, котрий за мінімального відставання взяв на себе відповідальність за результат і приніс своїй команді перемогу над лідером чемпіонату.
А на першому місці івано-франківці, які за 22 секунди до кінця програвали донеччанам 5 очок, але не опустили руки. У вирішальний момент Юджин Лоуренс обікрав Рамела Каррі, і Райан Пірсон за мить до фінальної сирени данком подарував Говерлі незабутню перемогу.